Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, також радий вітати сьогоднішніх представників першої приватної лікарні від Альтамедика. Сьогодні до мене завітали Катерина Босенко, лікарка-анестезіолог і, як вона сказала, лікар невідкладних станів.
Так, медицина невідкладних станів.
Медицини невідкладних станів. Катеринко, доброго дня.
Добрий день.
А також Петро Слободян, лікар-анестезіолог, реаніматолог. Петро, доброго дня, я радий вас бачити.
Доброго дня.
Як завжди, у нас не вистачає часу. Як завжди, у нас двадцять хвилин, здається, так багато. Що, до речі, можна зробити анестезіологу за двадцять хвилин? Все.
Все.
Напевно, все можна зробити, да?
Лікарю медицини невідкладних станів можна зробити точно все.
Точно все можна зробити.
Угу.
Окей, я не лікар, але спробую сьогодні зробити абсолютно все за двадцять хвилин. Отож, ми знову таки, я звертаюся зараз до наших глядачів і слухачів, ми знову вас знайомимо з тим величезним набором функцій, вибачте, що я так кажу, але величезним набором функцій і можливостей, які є зараз у нас в Вінниці, завдяки тому, що у нас є е, перша приватна е, лікарня від Альтамедики. І сьогодні ми будемо говорити про роботу приймального відділення першої приватної е, лікарні Альтамедика. І розпочну ось з якого е, питання. Здається, воно лежить на поверхні, воно дуже-дуже просте. Ми, коли, це ж не перший ефір, коли ми про це говоримо і говоримо про е, першу приватну лікарню від Альтамедики, але ми ніколи не підкреслювали, що е, вона працює не тільки з дорослими, але вона працює ще і з дітками. От я тут сам для себе поставив питання, чи надає перша приватна лікарня невідкладну допомогу дітям, дорослим і дітям, чи тільки дорослим?
Е, лікарня надає допомогу як і дорослим, так і дітям, взагалі будь-якого віку. Е, особливість надання допомоги дитячому населенню, звичайно, є. І через то медичні центри е, дуже рідко е, надають допомогу саме дитячому населенню.
А з чим це пов'язано?
Це пов'язано з особливістю їх, з фізіоло-, з фізіологією їх організму і анатомією. Е, найчастіше зараз, особливо в цей період, дуже е, поширені гострі респіраторні вірусні інфекції, і не лише респіраторні. Е, і тому дітки страждають, і трошки навіть більше, ніж дорослі. Е, вони мають дуже багато небезпечних станів, таких як гіпертермічний синдром, тоді, коли температура дуже висока, або ацетонемічний синдром, тоді, коли батьки вже самостійно не можуть справитись з дітьми вдома і потрібне обов'язкове лікарське втручання.
Угу.
Дуже багато звернень безпосередньо до нас на приймальне відділення, в нашу першу приватну лікарню, саме з такими запитами там наразі, да, висока температура. Буквально минулого чергування була така дитина, А, дуже висока температура, а, блювання, всі прояви вірусної інфекції, і потрібно, звичайно, надавати допомогу, і це вже, як правило, внутрішньовенна інфузія і тому подібне. А, але особливість нашої лікарні в тому, що ми надаємо допомогу дуже швидко і командною роботою. Да? Тобто дитина, е, знаходиться на приймальному відділенні, отримує, а, м, консультацію, е, лікаря медицини невідкладного ста-, е, медицини невідкладних станів. Так само одночасно, е, забираються всі аналізи, тобто додаткові методи обстеження, лабораторне обстеження або, е, інші методи обстеження для того, щоб поставити правильний діагноз. І одночасно вона вже отримає необхідну допомогу. А, звичайно, потім, а, у батьків є вибір, звичайно, ми їх консультуємо і радимо, чи потрібна, потрібна дитині подальша госпіталізація в лікарню, чи, е, можна вдома справлятися своїми методами.
Це залежить вже від стану, від самого від причини.
Це, е, стану, і це, звичайно, колективне рішення як і лікаря медицини невідкладних станів, так і вузьких спеціалістів, е, з якими можна консультуватися в будь-який час, абсолютно.
Угу. Друге запитання випливає з першого. З якими скаргами можна звертатися? Саме можна звертатися. Тому що, можливо, є якісь напрямки, де навіть і ви кажете, вибачте, але це не до нас. Чи навпаки, такого не може бути і такого нема? Прошу.
Ну, <clears throat> є напрямки, з якими ми на даному етапі ще не працюємо. Це що стосується гострого порушення мозкового кровообігу.
Угу.
От, гострі стани, такі як тромбоз магістральних судин. От, от з такими станами ми на даному етапі не працюємо. От, і ще хочу додати до попередньої, до попереднього запитання. Я щойно з клініки, то е, з ранку ми вже маємо дві госпіталізації дитячого віку. Так, звичайно, звичайно.
Дитячі саме, так?
Е, Дівчинка чотирнадцять років і хлопчик п'ять років.
Якщо це не таємниця, з чим? З яким діагнозом?
О Р В І попередньо.
О Р В І.
Так, так, так.
Угу, ясно. Е, наступне запитання. Е, є таке, е, взагалі у, у, у медиків свій, своя мова. Так само, як у журналістів, так само, як у кого завгодно, музикантів, кого завгодно візьми, є свій сленг, є своя мова. Е, я дуже-дуже часто повторюю на цьому майданчику вислів «протокол». І цей протокол я взяв знову-таки від медиків і намагаюся абсолютно всім, з ким би я не працював на майданчику, кажу, от у медиків є таке поняття протокол, тобто це структурований підхід і так далі, так далі, так далі, як синонім. Ще одне таке мені дуже слово подобається і поняття маршрут. Маршрут пацієнта. От, е, якщо можна, декілька е, більш детально розповісти про саме безпосередньо маршрут пацієнта, який потрапляє в, прийм, в приймальне відділення.
Да, маршрут пацієнта – це така особлива назва а, всіх, всіх,
Це щоб не думали, що ти маєш взяти, вже мати якийсь свій маршрут і сказати, в мене тут маршрут у вас.
всіх структур і підстанцій, які проходить пацієнт від моменту, коли в нього щось заболіло, до моменту отриманої допомоги, тобто виписки з лікарні. Фактично, як це діє у нас?
Угу.
Пацієнт має якісь скарги, він може звернутися до нас на кол-центр нашої лікарні або приїхати самостійно на приймальне відділення. Ще є момент, в нас є власний автомобіль швидкої медичної допомоги, він також може виїхати за цим пацієнтом. Отже, так чи інакше, пацієнт опиня... оп... пацієнт знаходиться у нас в лікарні на приймальному відділенні. У нас є спеціальна палата для невідкладних станів.
Угу.
Він отримує консультацію лікаря медицини невідкладних станів, отримує всі необхідні лабораторні дослідження або інші там діагностичні процедури, які необхідні при його стану. Також можлива консультація вузьких спеціалістів. Це абсолютно в будь-який час, хочу зазначити.
двадцять чотири на сім.
Так. І вже після цього приймається рішення колективне щодо подальшого лікування цього пацієнта.
Хочу малесеньке уточнення, е, уточнююче запитання.
Так.
Для того, щоб потрапити до вас, чи необхідно спочатку е, пацієнту зателефонувати до свого сімейного лікаря і хоча би попередити, сказати так-то і так-то, як ви вже сказали на початку, мене щось болить, і я вирішив звернутися до е, першої приватної лікарні. Це треба, щоб сімейний лікар виписав направлення?
Ні, це не потрібно, це чисто бажання пацієнта.
Не треба.
Якщо він дуже хоче, може, да, а може і не ставити.
Просто поставити до відома.
Ну, він може просто звернутися до нас без відома сімейного лікаря.
Тобто, в, су... от, от в сухому, як то кажуть, в залишку, без направлення лікаря сімейного ви все одно приймете людину.
Так, безумовно.
Все, оце найголовніше. А стосовно діагностики, ви вже декілька разів сказали, що ми збираємося, якщо там виникає якесь запитання, ми колегіально це все абсолютно вирішуємо. Стосовно ем, проходження діагностики. Е, пане Петре, як це відбувається?
Ну, взагалі, коли пацієнт потрапляє до приймального відділення, його первинно оглядає лікар медицини невідкладних станів, от, і в подальшому вирішує, грубо кажучи, вирішує план подальшої дії. Тобто, якщо є необхідність, лікар сповіщає підчергуючих лікарів, тобто є у нас підчергуючі лікарі суміжних спеціальностей, то хірург, уролог, гінеколог, немає значення будь-якої спеціальності, усі в доступі. От, і тоді вирішується питання про залучення суміжного спеціаліста для додаткового огляду і вирішення подальшої тактики дії. От. Що стосується додаткових методів обстеження, вони аналогічно всі доступні, тобто Розпочинаючи з ургентної ультразвукової діагностики, закінчуючи ка те, ем ер те, тобто рентген-діагностики, все, все є в доступі, так, все є в доступі і все робиться, кажемо, все, все робиться на місці.
Все, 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 що необхідно. Угу.
На місці.
З, напевно, так само колегіально вирішується питання, як от вже пані Катерина сказала на початку, е, при поступленні клієнта, клієнта, вибачте, пацієнта в приймальне відділення е, вирішується, якщо є певний стан, вирішується, чи це можна обійтися, як то кажуть, вибачте, е, як ми між собою кажемо, малою кров'ю або просто обстеженням і діагностикою і так далі, і так далі. І людина самостійно, пацієнт самостійно може вирішити це, наприклад, навіть у себе на території будинку, ну, вдома я маю на увазі. Або ви так само вирішуєте питання <clears throat> з госпіталізацією. Як це, наскільки це швидко, динамічно і як це взагалі відбувається? Знову таки, чи треба якісь дозволи, чи треба якесь погодження?
Ні, нічого такого не потрібно. Давайте наведу приклад для того, щоб було б, е, зрозуміліше.
Нічого. Прошу, пані, пані Катерина.
Так, дійсно, пацієнт може вирішувати, е, питання зі своїм захворюванням буквально за один день, а може і затриматись. Чому так? Ем, деякі захворювання є хронічними, і якщо вони загострюються, паці-, пацієнт відчуває погіршення свого самопочуття і може звернутися до нас. Наприклад, пацієнт хворіє на гіпертонічну хворобу, і от сьогодні в нього стався гіпертонічний криз, підвищився артеріальний тиск. Е, він звертається до нас, ми його обстежуємо, призначаємо лікування, знімаємо цей гострий стан, надаємо рекомендації і відпускаємо додому.
Так.
Або е, у пацієнтки, до речі, нещодавна ситуація про апендицит, так? А, у пацієнтки заболів живіт, вона приїжджає на приймальне відділення, ми діагностуємо е, всіма способами, які ми вважаємо за потрібне, ці, цей е, апендицит, це дійсно був апендицит.
Угу.
Е, пацієнтка е, піднімається на операцію, е, повністю все анестезіологічне забезпечення, операційна, вона проходить таким чином лікування, е, потім перебуває в палаті інтенсивної терапії під наглядом лікарів-анестезіологів і благополучно спускається в хірургічне відділення і виписується, коли вже її стан покращився. Тобто це, звичайно, не за один день, це декілька днів, але це е, повнорозмірна медична допомога.
Да, це декілька днів.
Тобто і там, і там.
На самому початку цього прикладу з цією пацієнткою, вона підозрювала, що в неї апендицит, чи в неї, чи в неї просто от були болі в животі?
Да, біль в животі.
У мене просто біль в животі.
Угу.
<clears throat> Там, і, може, і це не завжди може бути і з правої сторони, з правого боку.
Ні, <laughs> не завжди.
Не завжди. Не завжди. А ви тут сказали, от так, будь ласка, прошу, лягайте і так далі, і так далі. Окей.
Ем, так, про невідкладну операцію ми вже поговорили. І ви вже сказали, що графік роботи у вас іде двадцять чотири на сім, незалежно від того, це свята, не свята, це, ну, тим більше, що ми зараз і так живемо без свят практично. У нас нічого нема. Ми тільки пам'ятаємо, що десь є там субота, десь є неділя. Ви, напевно, цього не пам'ятаєте.
Ні. <laughs>
Ну, як не пам'ятаєте?
Ну, у нас немає.
Тобто, якщо, тобто, якщо я зараз скажу, що зараз субота, ви мені повірите?
У нас немає ні свят, ні суботи. Мгм.
<laughs> Тобто, якщо не сміятися, якщо говорити серйозно, ви працюєте двадцять чотири на сім.
Мгм.
Так, звичайно.
Так.
Так побу-, так побудована робота.
Так, так.
Е, бувають випадки, коли вас викликають додатково. От потрібен виклик, як то кажуть.
Так, так.
Є таке.
Є таке, що виклик швидкої допомоги. От, пацієнт звертається в клініку нашу і е, оформляється виклик швидкої допомоги безпосередньо по адресу звернення. От, і ми виїжджаємо або лікар ем ен ес, або лікар-анестезіолог. Тобто ми, у нас е, можуть бути змішані, змішані типи виїзду.
Угу.
Це може бути або лікар-анестезіолог, або лікар ем ен ес. От, в більшості випадків, якщо це е, транспортування пацієнта, наприклад, з будинку в клініку, так, зазвичай це проводить лікар-анестезіолог. Ну, от, або, наприклад, з одної клініки в іншу клініку також іде супровід анестезіологічний. От, е, якщо це виклик на адресу е, по невідкладному стану, тому в більшості випадків е, викликається лікар ем ен ес, формується лікар ем ен ес бригада, от, і е, приїздять до пацієнта, вже на місці розбираються з невідкладним станом. Якщо є необхідність, то знову ж таки пацієнта ми можемо забирати, да, забираємо і госпіталізуємо.
То забирають. Угу. А ви сказали про, і ми практично на кожному ефірі, який стосується першої приватної лікарні від Альтамедики, ми говоримо про те, що у вас є своя служба швидкої доставки або швидкої допомоги, або нуль три. По-різному люди сприймають взагалі цю інформацію. Це дійсно швидка от така доставка, це власні, власні автомобілі. Вони працюють тільки по Вінниці чи вони працюють по області?
Ми працюємо і по Вінниці, і по області, і ми можемо працювати по Україні, в залежності від того, ну, якби від поставленої цілі для,
Угу.
від пацієнта.
Тобто, от правильно сказати, що ми працюємо від пацієнта.
Так. Так, так. Тобто у нас було замовлення транспортування пацієнта з Вінниці у Феофанію в Київ.
Угу.
От, тому можна сказати, що ми по Україні працюємо. Є можливість транспортування.
Це було, це було зроблено.
Так, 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 так.
Окей. А, ну, практично ми встигли всі абсолютно питання пройти, але все-таки, е, ви знаєте, є... Е, А, є такий у нас внутрішній трепет, внутрішній, я не хочу вживати оце слово страх перед приймальним відділенням. От я розумію, так пані Катерина посміхнулася, чого ж ти там такі, що ж там такого, нічого ж там такого нема. Ми, от подивіться, ну сидить прекрасна, молода, гарна, розумна дівчина, пані Катерина, і що ж мене боятися? Приходьте, приходьте до мене, і ми все абсолютно.
Дійсно.
А якщо, знову-таки, от декілька слів про вашу команду, команду приймального відділення. Як вона формується, хто туди є, наскільки ви заступ-, заступаєте, я вже такими військовими термінами, на зміну. От про це розкажіть, будь ласка.
Працюють чудові лікарі медицини невідкладних станів, мої колеги. Е, всі вони висококваліфіковані, е, і обізнані абсолютно повністю в своїй спеціалізації. Також деякі лікарі мають суміжні спеціалізації, тобто це і ультразвукова діагностика також, і, е, просто терапевтичний напрямок якийсь. Е, це підтверджує, е, і не може ставити під сумнів, під сумнів їх компетентність.
Угу.
Е, так само входять, е, анестезисти, е, це наші такі палички-виручалочки, <laughs> які, без яких ми просто, е, не можемо уявляти свою роботу. А вони також мають, е, медичну освіту, деякі отримують і вищу медичну освіту, наскільки я знаю. А, м, тому, е, це також досвідчені, е, люди, е, і завжди готові прийти на допомогу. Так само, е, є вузькі спеціаліс-, спеціалісти, е, будь-якого профілю, в принципі, е, які також нам допомагають, е, в постановці того чи іншого діагнозу, якщо це потрібно. Е, ну, хто ще? Менеджери працюють так само. Е, в принципі, все.
Працюють всі.
Водії, звичайно.
По-моєму, так треба сказати, що ми,
<laughs>
Водії чергують.
що ми, ми працюємо
Так.
Так.
всі абсолютно.
Мгм.
Е, я вже ставив це запитання, і ще раз я його поставлю. Про що треба турбуватися пацієнту, е, який звертається до першої приватної лікарні від Альтамедики? Чи є взагалі щось, про що треба турбуватися, крім здоров'я, звісно?
Ну, на мою, на мою думку, коли пацієнт потрапляє в нашу клініку, він, в принципі, він уже нам довіряє. От, і, на мою думку, він каже, потрапляє до нас як в наші теплі і, і надійні обійми. От, ми стараємося працювати з нашими пацієнтами якісно, ну, відноситись так, як ми б хотіли того відношення до нас.
До себе.
Так, звичайно, звичайно.
Угу.
Тому е, я думаю, що е, Наша клініка ставить в пріоритет пацієнта, тому усе, що робиться, все у нас, грубо кажучи, закручено навколо пацієнта. Так.
Навколо пацієнта. Ем, ще один маленький нюанс хотів уточнити. Коли ми говорили про дорослих і дітей, ви сказали, що прошу дуже, і дітей також, і от навели навіть практичні приклади. Скажіть, будь ласка, а чи є е, така можливість, чи, можливо, були такі випадки, коли е, з дитиною хотів залишитися хтось з старших, хтось з батьків? Як тут себе, е, як тут політика е, альтамедики?
Звичайно, е, батьки мають право перебувати з дітьми, і це навіть краще, коли так, оскільки дитина стає спокійніша, вона більш е, довірлива, е, підпускає до себе інших. Е, ну, батьки повинні бути поруч з дитиною. У нас палати спеціально оснащені для перебування, і батьків також, в тому числі.
Угу. Тому що, як правило, це питання, коли, ну, спочатку не думаєш про це, думаєш про здоров'я, думаєш про те, що моментально е, допомога була дитині, а потім, а де ж буду я, а як же буде дитина одна, а тут хвилювання оце виникає.
Ні. А, ні. А, абсолютно будь-який е, крок, який робиться з дитиною, будь-яке обстеження або лікування, або призначення чогось пояснюється батькам, і лише в їх присутності е, робляться всі маніпуляції.
Угу.
Тобто батьки завжди знаходяться з дитиною.
Дякую. Дякую вам. Ще раз нагадаю, сьогодні у мене в гостях була, були Катерина Босенко, лікарка-анестезіолог, е, і я, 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 я спробую сам, е, лікарка невідкладних Медицина невідкладних станів.
Медицина невідкладних станів.
І Петро Слободян, лікар-анестезіолог, реаніматолог. Це представники нашої першої приватної лікарні від Альтамедика. Я вам щиро дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.
А, ну, здоров'я вам. Я, от, ви знаєте, я на одному ефірі поставив собі запитання, що бажають лікарям, а лікарям що бажають? Також бути здоровим.
Ну, звісно.
Ну, ну це, це як мінімум, здоров'я вам. Шановні наші глядачі і слухачі, так само вам бажаю здоров'я абсолютно всім. А якщо, не дай Бог, виникне у вас якесь будь- будь-яке запитання по власному здоров'ю, абсолютно спокійно можете звертатися до нашої першої приватної лікарні від Альтамедики, і там вам повністю допоможуть. Щиро дякую вам. Залишайтеся разом з нами. За декілька хвилин ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.